Росія не могла справитись з Кримом. Вона й зараз, ви ж дивіться, що вона робить. Вже Крим зробили базою військовою фактично. Крим – це затратна територія. В Крим приїжджала маса людей відпочивати. Держплан України завжди спеціальною строкою для Криму давав кількість м'яса, молока, масла. Україна виділяла для того, щоб забезпечувати тих людей, які приїжджають на відпочинок в Крим. Росія цього зробити не могла. І вони передали для того, щоб вон-, ну що це передали? Тоді ж не було такого, що хтось думав, що Крим стане українським. Що змінилося? Став багатше жити Крим, люди дово-, задоволені, провели канал, зрошення і так далі. Ну, що хтось говорив, що росіяни чи москвичі не можуть їхати в Крим. <laughs> Оце питання постало тоді, коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Беловізька угода, яку я підписав тоді разом з Єльциним і Шушкевичем, написала, що утворюються незалежні держави.